Доброго дня, дорогі діти та шановні дорослі!
Вас вітає Червоноградський зразковий дитячий театр ляльок «Казка».
Сьогодні ми представляємо вам лялькову виставу за п'єсою Костя Губенка та Михайла Йоффе «Івасик-Телесик».
Отже, завіса піднімається, казка починається.
Ціп, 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 курчата милі, чи ви пили, чи ви їли? Ось пшонце вам золотисте, що по сливи голосисті. Тільки почало світати, а старого нема в хаті. Де ж це зник він на зорі?
Я плету ось, ятері.
Був би це у нас онук, наловив би він і щук, і рибки іншої до хати, все приніс, щоб споживати.
Без онука що ми вдвох?
Правда твоя, ох-ох-ох.
Не сумуй, ходім до хати.
Будем снідати, Кіндрате.
Ох-ох-ох, ходім, стара, сонечко знялось, пора.
На узліссі, любі діти, я хлоп'ятко запримітив. Принесу його старенькій, мов до батенька й до неньки. Тож сидіть тихенько, діти, бо мені вже час летіти.
Гей, Кіндрате, гей, Кіндрате, а виходь скоріше з хати.
Хлопчик тут сидить, гарненький, він без батечка й без неньки.
Чий ти, хлопчику, як звати, як попав до нас, до хати?
Звуть мене Івасиком, Івасиком, Телесиком.
Бачиш, ми уже старенькі, ти ж без батечка й без неньки.
Може, в цей чудовий час станеш внуком ти для нас?
Буде разом веселіше, буде разом нам гарніше.
Буду я онуком вам, ображати вас не дам. Будем разом в дружбі жити, будем жити, не тужити.
Будем жити й не тужити. Тож кінчаймо балачки, будем їсти пиріжки. Як ти, хлопче, до пісень?
Грав би діду цілий день.
То подай он ту он гілку, я зроблю тобі сопілку. Ну, то як сопілка грає?
Серце ніби мені крає.
Тож це так чудово грає, пісні душу виливає.
Грає це малий Івась, він у діда дуже вдавсь.
Глянь на дудочку, бабусю, це її дідусь зладнав і мені подарував.
Що, сопілочка, чекай, зробим ще не те, стривай. Ось і пиріжки готові, їжте, рідні, на здоров'я.
За смачний оцей пиріг кланяюсь я вам до ніг.
Ой, дибки, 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 наловив оце б я рибки.
Де ж наловиш у дворі?
Є у мене ятері.
Ятерів одних замало.
От біда, човна немає. Без човна немов без рук. Що ж підкаже нам онук?
Треба човник нам зробити, буду рибку я ловити.
Що ж, доладна твоя мова, тільки бачиш, он діброва, там живе баба Яга, а вона дітей не любить, все живе, злодюга губить.
Стережи зміючки злої, вона жалить і чаклує, з виду ніжна і красива, а насправді зла й спесива.
Голубком вона воркує, а дивись і замордує.
Я вважатиму, дідусю, я вважатиму, бабусю.
Що ж, дозволимо, стара?
Ага.
То й рушаймо, вже пора.
І пішли вони у ліс, де дубок кремезний ріс. І дубка того зрубали, з нього човника зладнали, в нього сів Малий Івась, от і казка почалась.
Ой, зелений поясок і рожеве плаття. Ми заграємо гопачок, будем танцювати. Чоп, чоп, каблучок, ми заграємо гопачок. Чоп, чоп, каблучок, ми заграємо гопачок.
Коло ходять кляті діти, більш не будете радіти. Бух, бух, бити дух, дух. Обернись, зміючко, кралечко дівочко.
Ти нам співала, правду казала, щедра, щедра, щедра зима.
Візьміть мене, любі діти, з вами в колі походити.
А чия ти? Хто така?
Я з родини бідняка, сирота Олена.
Тож іди до мене.
Стань, Оленко, в коло, потанцюєм в полі.
Дякую, подружки милі, танцювати більш не в силі. Подарую вам цю квітку. Згадуйте мене, сирітку.
Подаруй мені, подаруй мені.
Моя люба, моя мила, перша ти мене пригріла. Цю квітку золотую я тобі лиш подарую.
Ой, яка красива рожа, яка пишна, яка гожа.
Ой, пече, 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 мені дуже боляче.
Ой, мабуть, вона ядуча. Слухай, дівчинко-сирітко, відірви від неї квітку.
Ахахаха! Довела вас до гріха і радію Того я, бо не квітка, то змія!
Що тут трапилось, малята?
Квітку їй подарувала, її зачаклувала.
Це, Телесику, зміючка, клятої яги онучка. Стережись її, чатуй, дівчинку мерщій рятуй.
Знищу, вб'ю зміючку злую і дівча мале врятую.
Не поможе, не поможе, кривда правду переможе.
Та чи є на світі сила, щоби правду побідила?
Препаскудний чорногузе, не з'являйся більше в лузі. І ти, мерзенний хлоп'я, знати будете, хто я. Я за вами прослідкую і ще гірше начаклую.
Бий!
Дякую тобі, хоробрий.
За що?
За вчинок добрий. Будем разом танцювати.
Ні, нам час рушати. Ми зрубаєм в лісі дуба, зробимо з нього човна дуба.
Ще й весельце для онука, стережися, хижа щуко. Випливе на озерце, золоте є весельце.
Завітайте ще до нас!
Завітаєм, буде час.
Чула все я, все збагнула, а яга того не чула. Розповім усе я їй, тож мерщій, мерщій, мерщій!
Може, будем це рубати?
Не годиться, тонкувате.
Ну, тоді хіба оце.
Це хіба на весельце. Нам такого треба дуба, щоб колода була груба. З цього можна змайструвати. Що ж, то будем починати. Ех, ох, ех, ех, нема вже в діда сили. Старість клята підкосила.
Дайте спробую, дідусю.
Спробуй, на, я подивлюся.
Ех, зрубаєм дуба, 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 щоб колода була груба, груба, груба. Та й змайструєм човен, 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 щоби був він рибки повен, повен.
А ти сильний, молодець, ач як ходить топірець. Був таким колись і я. Обчухраємо від гілля.
Гей, Івасик, гей, Кіндратик, час вам, люди, поспішати. Йде сюди баба Яга, костяна гримить нога, а при ній її онучка, зла підступна зміючка.
Дякую тобі, лелеко. Тож берім, бо нам далеко.
Ніби хтось тут розмовляв, людський голос подавав.
Ой, бабусю моя люба, хтось рубав он того дуба.
Мого дуба вже немає. Лють мене всю розпирає. Всіх людей я покараю.
А кого?
Я ще не знаю.
Може, і вас тут побував?
Той хлопчисько, що зірвав квітку з дівчини дитини, що для мене на іменини ти спіймала. М, Розшукай і мені його подай.
Розшукаю і подам. Ти що, бабусю, га?
Го, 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 ном, ном, ном.
Ось, ось тепер Івасю все. Човен вірно понесе, бистрою водою, поміж осокою, рано вранці на зорі будеш ставить ятері. А як сонце на обід, то вертать додому слід.
З рибкою вертай до хати, вас старенький годувати.
Мене нюх, мене
Зразу розпізнаю дух. Човен цей, що пахне любо, точно з бабиного дуба.
Ладний човник змайстрували.
Ще й який, щоб наших знали.
Це дідусь наш змайстрував.
Ну, а ти допомагав. Гей, рибалко, час рушати, треба човен споряджати.
Як захочеш пиріжка, то пливи до бережка. Голос мій запам'ятай, на чужий не підпливай. Буду кликати я так.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити.
Голос ваш запам'ятаю, іншого я знать не знаю.
Тож берім човна і в путь.
Ось мене розірве лють. Я піду тихенько слідом за Івасиком і дідом.
Ти, Івасику, лишайся, та дивись, не попадайся до зміючки і яги, бо вони злі вороги.
Буду, діду, я обачний, за пораду щиро вдячний.
Зоставайсь, а я піду.
Я вас трохи проведу.
Не годиться так, онучку, ти весло візьми у ручку. Залишать його не слід, так завжди робив твій дід.
Човен плава на воді. Попливу, нехай тоді. Та весельця тут немає. Клятий хлопець, все він знає. О, згадала, що робити. Будеш рибку ти ловити. Зачекай на, молодець, буде тут тобі кінець.
Пух, пух, вийде дух, дух. Обернись, віночок, в сонний порошок. Лиш на голову одягне, враз до сон його потягне, зв'яжем сонного його, буде дар тобі яго. Вже не будеш більше грати, будеш головами спати.
О, які красиві квіти! Мабуть, їх поклали діти. У вінок цей уберуся й до бабусі в нім з'явлюся.
Що ти робиш? Зупинися, на вінок цей придивися. То зміючка там поклала і його зачарувала. В ньому сонна травичка. Викинь швидше, викинь в річку.
Дякую тобі, лелеко, до біди тут недалеко. Ти мене завжди рятуєш, ніби матінка чатуєш.
Ну, проклятий чорногузе, не з'являйся більше в лузі, бо коли тебе спіймаю, крила поперегризаю. А!
Де ж, онучко, ти пропала?
Я, я за Івасем пильнувала.
Ну й що? Його впіймала?
Де там? Ледве врятувалась.
От роззява! От зараза! Брать би тобі боки! Івася подать мені!
Он пливе він у човні.
Де? Отам? Ти за мною! Ти за бабою Ягою!
Гарний ми зробили човен, буде скоро рибки повен. Буде повен, буде повен, наш дубовий гарний човен. Весельце махнув легенько, пливе човник Мій хутенько.
Он він, бачиш, он його!
Звідси зась дістать його.
На сухеньке б заманити.
О, здається, кроки чути. Бабця йде його сюди. Тож тікаймо від води.
Та ж вона смиренна, тиха.
Від таких найбільше лиха.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити. Дам я тобі їсти, дам я тобі пити, досить тобі рибку у ставку ловити.
Чую, чую вас, бабусю, хутко, хутко повернуся.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Навари.
Чую, чую, моя ненько, пливи, човник мій, хутенько. Ось вам рибка, заберіть та насмажте, наваріть.
А тобі, Телесику, горщик ось полежить.
От спасибі, діток.